Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную рецепт смачного печива на основі кисломолочного сиру. А якщо додати кольорову кокосову стружку, то виглядатиме воно дуже красиво. Отож до роботи. До кисломолочного сиру додаємо м'яке вершкове масло, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Все ретельно розминаємо майже до однорідності. До просіяного борошна додаємо розпушувач, ретельно перемішуємо та вводимо до сирної маси. Починаємо замішувати тісто спочатку лопаткою, а потім, звичайно, руками. Як тільки тісто збирається в клубочок, воно готове. Викладаємо на поверхню, притрушену борошном, і розділяємо на дві частинки. Одну частинку відкладаємо, а з іншою будемо працювати. Розкачуємо її в тонкий пласт, вирівнюємо краї. Залишки тіста з'єднуємо з тістом, яке ми залишили. Притрушуємо цукром та кокосовою стружкою. Кокосова стружка за вашим бажанням. Скручуємо тугенько рулетиком. Розрізаємо на довільні частинки. Я розрізала на вісім штук. Таким чином працюємо з другою частиною тіста. Я додала більш яскравої кокосової стружки червоного кольору. Знову скручуємо рулетиком та розрізаємо. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин, у моєму випадку тридцять хвилин. Даємо печиву трішки охолонути та притрушуємо цукровою пудрою, звичайно, за бажанням. Приємного чаювання! Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Готуйте з задоволенням та любов'ю! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде Україна!